Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас тема доволі цікава. Чити у відеоіграх – це історія, яка викликає неабиякі суперечки серед гравців. Для одних це спосіб підвищити задоволення від гри, для інших – головна причина виходу з матчу. Чити еволюціонували від простих кодів, створених для розробників, до високотехнологічних інструментів із використанням штучного інтелекту. У цьому відео ми розглянемо, як розвивалися чити, їхній вплив на сучасний геймдев та як студії борються із шахрайством. Особливу увагу приділимо, мабуть, найпопулярнішим онлайн-іграм, таким як Counter-Strike два, Dota два, G T A Online, Warzone або ж Valorant. Якщо цей ролик вам сподобається, то не забудьте поставити йому лайк, а на канал підписатись. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, там я пишу про усе, що мене цікавить, або просто кидаю смішні картинки. Якщо це можна назвати контентом, то там його банально більше, так би мовити, за мого авторства, або просто підбірка того, що мені здається цікавим. З більш серйозного нагадаю про те, що на цьому каналі проходить певний збір для тих, хто, на жаль, знаходиться у військових госпіталях. Це поранені українські військові. З вашою допомогою ми акумулюємо певні фінанси, що дозволяють нам передавати людям, які, на жаль, там знаходяться, речі, за якими вони звертаються. Від найпростішого цигарки та печиво або ж питна вода, до трохи серйознішого, наприклад, одягу, який потрібен на операційний та постопераційний періоди. Як маєте бажання та можливість підтримати таку ініціативу, то посилання є в описі, а ку ар-код весь цей час був на екрані. Усім, хто вже долучився до збору або плануєте його підтримати, я дуже вдячний. Чити почали свою історію разом з відеоіграми. У перших аркадних іграх, таких як Pac-Man, розробники створювали сервісні коди для тестування. Але справжню популярність чити здобули в вісімдесятих роках із появою домашніх консолей. Нехай я не жив у ті часи, та й доволі далеко від того моменту народився, та навіть я чув про легендарний Konami код, який можна було ввести в іграх як от Contra. Цей код дозволяв отримати тридцять додаткових життів і був порятунком для гравців у надскладній грі. Безумовно, були ті, хто проходили гру і без будь-якого обману чи шахрайства, якщо так можна сказати, але були й такі гравці, кому це дійсно допомагало завершити гру або ж банально отримати від неї якийсь новий досвід або ж задоволення. У ті далекі часи чити були, так би мовити, спеціально додані розробниками і, можливо, навіть якимось чином підігрівали цікавість до гри, бо відчути себе спецом або максимально крутим гравцем – це доволі прикольно. Особливо, якщо мова йде про ті часи, коли базова побутова електроніка лише почала з'являтися у домах як простих користувачів, так і так званих геймерів. У ті часи було цілком реально знайти підбірку чит-кодів до якоїсь відеогри у тематичному журналі або в іншому виданні чи джерелі інформації, що на той час взагалі були аналоговими. Це доволі прикольно і з точки зору вже якоїсь ретроспективи навіть захоплює. Сьогодні ж також є веб-сайти, де можна знайти чит-коди до тих чи інших ігор. Це будуть відеоігри як більш сучасні, так і щось давно забуте, але уявіть собі мати підбірку кодів на папері. У дев'яностих роках ситуація ускладнюється. З розвитком персональних комп'ютерів та появою DOS ігор гравці отримали доступ до файлів проєктів, що дозволило їм змінювати параметри, як от кількість здоров'я чи рівень складності. На ринку з'явилися буквально аналогові чити. Це були спеціальні пристрої, які уявляли з себе картридж або, наприклад, плату розширення, що дозволяли певним чином взаємодіяти з грою, модифікуючи якісь значення всередині неї, а точніше у пам'яті приставки, які відповідали тим чи іншим параметрам всередині гри. Вони відкривали нові можливості для маніпуляції іграми. Наприклад, у Doom з'явилися коди на безсмертя чи всі види зброї, що значно змінювало баланс гри. Пізніше, з розвитком інтернету, мережі та взагалі ось такого от варіанту взаємодії між гравцями, користувачі, які хотіли трохи побешкетувати, почитерити, вони отримали доступ до, так би мовити, оновленої варіації тих плат та картриджів. Це були прості програми, які або уявляли собою збірку якихось читів, як, наприклад, багатьом відомий Чимакс, або ж дозволяли якось взаємодіяти з пам'яттю і, відповідно, змінювати певні значення в іграх. Подібна історія для багатьох з нас відома як ArtMoney, і навіть сьогодні ця програма дозволяє певним чином взаємодіяти з відеоіграми, які не передбачають якогось зв'язку з онлайном або взаємодії між гравцями, для того, щоб накидати собі, наприклад, більше набоїв у якомусь шутері, або збільшити кількість грошей у тій чи іншій грі. Було б так в реальності, було б класно, але ні. Я там залишив трохи раніше фрагмент, де згадав одну цікаву річ. Якщо ви пам'ятаєте, то у багатьох з нас були листки з чіт-кодами до джі ті ей чи інших ігор. У мене особисто тільки до джі ті ей чомусь збирались, особливо багато їх було до Vice City, що, мабуть, пояснюється тим, що цю частину я награв найбільше перед тим, як зрозумів, наскільки San Andreas крутий, та все ж для такого відкриття часу мені знадобилося немало. Коротше, ті листи, що ми могли набрати десь у друзів або роздрукувати у інтернет-клубі, були представлені в такій програмі, як Чимакс. Це був величезний збірник чит-кодів, але такі чити вони були завчасно введені розробниками в гру з метою, про яку я говорив раніше, наприклад, отримати більше розваг або якось змінити свій ігровий процес. Що ж стосується ArtMoney, це була саме модифікація даних, з якими працювала відеогра, і це вважається саме читерством. З появою багатокористувацьких ігор чити вийшли на новий рівень. У двохтисячних роках популярність таких ігор, як Counter-Strike один і шість, привела до створення програм, які дозволяли отримувати перевагу над іншими гравцями, а aimbot, що автоматично прицілювався у ворога, та, наприклад, wallhack, що дозволяв бачити крізь стіни. Ці штуки стали справжньою загрозою чесній грі. Мабуть, багато хто пам'ятає ще легендарний Членікс, але він все ж таки є результатом гумору та інтернету нульових. У ті часи пошук читів не становив ніяких труднощів, десятки сайтів пропонували готові рішення, інколи навіть безкоштовно. Так, ситуація не сильно змінилась зараз, але тепер до пункту з пошуком методів, як обманути гру, додається і величезний ризик бути банально обманутим.
Якщо ви при пошуку відеоігор шукали якісь з варіантів зекономити, це дуже схоже на рекламу, та все ж таки це просто частина цього відео, то нерідко натрапляли на сайти, які пропонують придбати акаунти, акаунти з тою чи іншою відеогрою. Якраз от розповсюдження читів та бажання людей домінувати в якихось іграх, воно нерідко пов'язане зі скамом, де банально крадуть особисті дані гравців і дані їхніх акаунтів, потім вдало перепродаючи їх. Причому це дуже масова історія, звичайно ж, бажання читерити не займає лідируючих позицій в джерелах, де знаходять ці акаунти. Тут більше зіграє ось це от бажання наживи та скінів в відеоіграх, як, наприклад, в тій же Контрі, коли величезна кількість акаунтів крадеться на різних сайтах або в різними програмами, та чити все одно не пасуть задніх. І ось такі от мамкині хакери, які хочуть обманути інших гравців, які хочуть обманути гру, нерідко бувають ось таким от чином покарані, саме тим, що в них потягнуть акаунт. Чити стали не просто забавкою, а цілою індустрією. Деякі програми коштують сотні доларів, і вони постійно оновлюються, щоб уникати виявлення. У популярних онлайн-іграх чити часто розробляються для конкретних цілей. Наприклад, у Call of Duty Warzone найпоширеніший це раніше згадані aimbot та wallhack, але окрім них є й E S P, що показує розташування ворогів та предметів на мапі. Серед інших популярних на сьогодні онлайн-проєктів варто відмітити й Counter-Strike два. З моменту релізу Valve представила оновлення античіт vac, який обіцяли зробити революційним, але реальність виявилась не такою райдужною. Aimbot та wallhack все ще активно використовуються, а в рейтингових матчах нерідко трапляються гравці з нечистою совістю. Valve регулярно проводить бан-хвилі, але кожна нова хвиля призводить до появи вдосконалених програм. Серед інших відеоігор за авторства Valve є Dota два. Вона також страждає від шахрайства, хоча тут чити мають іншу специфіку. Найбільш поширені це мапхаки, які дозволяють бачити розташування супротивників, навіть якщо вони перебувають у тумані війни. Ще однією проблемою є автоматизація, наприклад, використання вмінь або предметів. Це може давати значну перевагу під час бою. Уявіть, як один великий скрипт може перевернути результат гри в рейтинговому матчі. Якщо ж говорити про проекти, що не стосуються Valve, наприклад, максимально популярна серед наших гравців та й загалом по світу gta Online, то ця гра, мабуть, найбільше постраждала від читів. Тут шахраї не обмежуються класичними aimbot чи wallhack. Дюпінг присутній майже на кожному сервері. Що ж це таке? Дюпінг – це певний процес, що передбачає створення копій предметів чи грошей. Окрім цього, шахраї у gta Online нерідко використовують функції телепортації задля тролінгу інших гравців. Усе це стало буквально звичною ситуацією на серверах gta Online. Rockstar регулярно бореться з читерами, влаштовуючи масові блокування акаунтів, але масштаби проблеми залишаються величезними. Якщо раніше чити працювали по достатньо схожим принципам, вони певним чином могли знайти інформацію у пам'яті, яка відносилась до тих чи інших даних, що надавала гра, то на сьогодні є новий пласт шахрайського програмного забезпечення.
Найбільш передові чити на сьогодні – це ті, що використовують штучний інтелект. Такі програми найчастіше працюють через зовнішні пристрої. Умовно, нам потрібно дві машини, на одній машині буде запущена гра, де буде відбуватися ігровий процес, на іншій же машині буде запущене спеціалізоване П О, яке потрібне для обману гри. Пристрої маніпуляції від першої машини будуть прив'язані до іншої, задля того, щоб отримувати доступ до керування. А картинка, на основі якої буде відбуватися аналіз того, що відбувається у грі, наприклад, передається картою відеозахоплення. Нейромережі спеціально налаштовані задля того, щоб попередньо вгадувати, як відбуватиметься ігровий процес, і відповідно надавати потрібні вказівки іншій машині задля того, щоб вирішувати майбутні ігрові ситуації. Тож виходить, що вони аналізують зображення на екрані, обчислюють положення ворогів і автоматично реагують. Зазвичай виглядають ці дії як абсолютно звичайного гравця. Уявіть гру на кшталт Overwatch два, де противник здається ідеальним у своїх діях. Це робить виявлення таких шахраїв вкрай складним, адже їхні дії не залишають слідів у файлах гри і буквально ніяк з грою не пов'язані. Штучний інтелект також дозволяє створювати легіт-чити, це, так би мовити, чити, які не можна відслідкувати, які все так само допомагають вести нечесну гру, і при цьому такого гравця неможливо знайти. Наприклад, автоматична корекція прицілу або підсвічування ворогів у певних ситуаціях. Це виглядає майже як природна майстерність з точки зору античиту або спостерігачів назовні, які можуть спостерігати за ігровим процесом, як, наприклад, режим патрулю Counter-Strike Global Offensive, якщо пам'ятаєте, що таке було. Це дійсно виглядає настільки точно і навіть, можливо, природньо, що навіть досвідчені гравці можуть не помітити шахрайства. Counter-Strike Global Offensive у свій час просто потопав у читерах, їх було надзвичайно багато, у цю гру банально не хотілося грати в певний час, і дуже багато гравців припиняли це робити. Я не знаю, чим займався там Габен та його команда, чим там та Valve займалось, але vac не працював від слова зовсім, це було жахливе рішення античиту, яке завжди було зламане. Читерів плодилось страх. І з оновленням до Counter-Strike два багато хто думав, що ситуація стане краще, це нова гра, її явно мали посилити з точки зору захисту від читів. Та уявіть собі, коли вийшов Counter-Strike два, деякі чити з Global Offensive в силу специфіки рушія Source, в силу специфіки пайплайну роботи над грою, вони підходили до нової версії гри. Що хотіти від цієї контори, я навіть не знаю. Благо, з часом стає все краще, але все одно, читери у онлайн-іграх залишаються величезною проблемою. Така ментальність особливо поширена в рейтингових іграх, де кожна перемога підвищує статус гравця. І, відповідно, в якихось колах це говорить про те, що цей от чувачок да не останній в під'їзді. Чому люди читерять, це питання, мабуть, складне і, можливо, навіть якимось чином пов'язане з психологією та тим, як людина себе поводить в суспільстві. На мою ж думку, все достатньо просто. Коли ти не маєш достатнього рівня навичок, знань та можливостей у відеогрі, наприклад, тій самій, Ти хочеш якось спробувати або намагаєшся, плануєш якимось чином обійти ті правила, за якими гратимуть усі, щоб бути в більш виграшній позиції. Когось це просто тішить, хтось хоче похизуватися результатами, а у когось, можливо, навіть є банальна ціль зіпсувати ігровий досвід іншим. Як би там не було, читер, ну, він гірше підараса. І, мабуть, це треба запікати. В будь-якому випадку бути читером – це погано, і місце для таких людей у канаві. Якщо ви граєте в якісь проекти з тими ж трейнерами або використовуєте внутрішні чити, але це однокористувацькі проекти і ваші маніпуляції з грою ніяк не вплинуть на ігровий досвід інших, окей, це не проблема, це певне експериментаторство. Навіть я і сам бувало б користувався подібним П О для того, щоб банально глибше вивчити гру, яку я граю, полазити там, де розробники б не хотіли мене бачити і так далі. Але коли ціль – це якесь там домінування в онлайн-іграх, це приниження інших гравців, то для таких людей місце у канаві. Ці діти собак банально не повинні брати участь у тих же іграх, у тих же матчах, де знаходяться чесні гравці. Згадайте ситуацію навколо Counter-Strike Global Offensive до релізу Counter-Strike два. Можливо, зараз гравці просто зневірились у поняття античиту, у якомусь захисті чесних гравців від нечесних та просто забили, але проблема дійсності залишається. Розробники витрачають мільйони доларів на античіт системи, про які ми з вами поговоримо в майбутньому, але нерідко просто не встигають за розвитком читів та технологій, що допомагають обманювати відеоігри. Логічним питанням буде, чи є якийсь спосіб вирішити проблему. Будемо відверті, повністю викорінити чити неможливо. Сучасні технології дають надію, але все одно є певні питання. Аналітика з використанням штучного інтелекту дозволяє швидко виявляти підозрілі дії, а жорсткі юридичні заходи, як от позови проти розробників читів, стримують їхнє поширення. Проте боротьба з шахрайством залишається складною, певним чином навіть нагадуючи якісь перегони озброєнь. Попри усе, деякі розробники досягають успіху. Riot Games активно вдосконалює свою античіт-систему VanGuard, яка стала прикладом для багатьох студій. Інші компанії впроваджують технології на основі блокчейну для створення невзламних серверів, але чи вистачить цих зусиль, щоб повернути віру гравців у чесність онлайн-ігор, залишається питанням. Якщо підсумовувати, чити – це явище, яке еволюціонує разом з технологіями, від простих кодів з минулого до активного використання штучного інтелекту сьогодні. Чити залишають слід на усіх етапах розвитку ігрової індустрії. Як на мене, це як затяжна хвороба, що вже давно перейшла зі своєї гострої фази та просто співіснує з організмом відеоігрового ринку як факт. Які б цілі ти перед собою не ставив, що б ти не хотів зробити шляхом читерства, ти будеш сином собаки, тому що банально взаємодія з читером вона псує ігровий досвід.
Згадуючи той самий Counter-Strike, його епоха, коли була абсолютна стагнація по онлайну, коли люди просто йшли з гри, це була вина читерів. Counter-Strike не змінюється, йому це не потрібно. Це тупорила дебільна гра, яка чітко залежить від твоїх навичок, і чим краще твої навички, тим більше задоволення свого роду ти отримаєш від гри. Та коли там з'являються черті, які банально обманюють цю гру, вони починають грати за іншими правилами, ти як чесний гравець, який там потіє над клавіатурою, він не бачив трави вже декілька років, у нього там багато елло на фейситі або жучок в прем'єр-режимі, ти явно не будеш радий побачити якогось абригана, за якого грає комп'ютер. Напишіть у коментарях, що ви думаєте на тему, як ви ставитесь до читерів, до читів загалом, чи вважаєте це абсолютним злом, або ж, можливо, маєте думки на кшталт того, що навіть така історія має право на існування, і це також певна творчість з точки зору навичок людей, які стоять за читами. З задоволенням почитаю. У мене ж на цьому все. Я вам дякую за перегляд, ми з вами зовсім скоро почуємось.